Ласкаво просимо до церкви суду Божого, де істина і божественна справедливість спрямовують наш шлях. Ми стоїмо як маяк неупередженого суду у світі, повному невизначеності. У наші часи багато хибних церков заявляють, що відстоюють духовну істину, але тільки ті, хто залишаються вірними волі Творця, визнаються церквою Божою. Ми стоїмо особняком, відданим духовному благополуччю всіх, хто шукає істину. Церква Божого суду спостерігає за миром, пропонуючи неупереджені судження щодо вірувань та світових умов. Керуючись волею Творця, ми розрізняємо, що справедливо і істинно, прагнучи просвітити всіх, хто шукає божественний шлях. Для нас велика честь вітати запрошеного проповідника Карен Кіровакан Магус із Санкт-Петербурга у нашому віртуальному дворику, відома своєю глибокою духовною проникливістю і непохитною прихильністю до істини. Карен допоможе нам зрозуміти волю Творця в ці важкі часи. Приєднуйтесь до нас у нашому віртуальному дворику, де ми досліджуємо вчення та судження, які формують наше розуміння волі Творця. Разом ми знайдемо ясність і силу в нашій спільній вірі. Церква Божого суду виступає за істину, справедливість та волю Творця. Давайте йти цим шляхом разом, обстоюючи істинну віру у світі, який найбільше її потребує.